Усім доброго дня! Сьогодні хочу розглянути з вами, як правильно заповнювати форму I-821 паперово, де її знайти і як вона правильно заповнюється, для чого вона заповнюється. Вона заповнюється для відміни оплати ще додатково з формами I-765, форма I-912. Це саме ці форми на зараз вимагаються для продовження TPS для Ukraine. Тобто, якщо у вас вже був TPS і вам його можна продовжити. Термін його з 17 січня по 18 березня. Тобто саме цей термін 60 днів ми можемо з вами подати на продовження. Можемо надіслати паперові документи, якщо ми підходимо під ці вимоги. І якщо сталося, що вони нам відмовили, то ми можемо податися з вами <coughs> онлайн. Онлайн це коштує 470 доларів, форма на одну людину, не має значення, чи то дитина, чи то доросла. І так, подаємося на форму I-821, де ми її знаходимо. Знаходимо в Гуглі, пишемо форма I-821 PDF. І бачите, зразу USCIS нам з вами відкриває цю форму. Ми натискаємо, і ось вона. Вона виглядає з 13 листиків, аркушів. Але ми будемо не всі аркуші заповнювати, тому що програма нам деякі не дасть заповнити, тому ми потім їх роздрукуємо і вже додатково заповнимо. І так, поїхали. Start here форма, так? А перше, part 1, ставимо 1B, тому що ми просимо на продовження TPS. Тут частина друга. Ставимо USCIS, хто вам надав цей документ, хто видав вам TPS, це USCIS. Далі, чи потрібна вам разом форма I-765? Ви подаєтеся разом? Так, нам потрібно. Далі, яка страна підпадає під TPS, з якої сторони ви подаєтеся? Тут ми ставимо Ukraine. Ukraine. Це наша страна, яка підпадає на продовження TPS. Що воно випадає? Це вже не перший раз. Тобто Ukraine, так? Тут ми поставили 1B, тут USCIS, тут ми поставили Yes, і тут ми написали з вами Ukraine.
Ukraine. Далі тут ми вносимо свою інформацію, це саме своє прізвище, last name, якось своє пишете. Далі ми пишемо своє ім'я офіційне, як у паспорті. Беремо паспорт і переписуємо. Middle name у нас немає. Далі, part 2. Тут ми проводимо інформацію, якщо ви жіночка і у вас були, звісно, ви міняли своє прізвище, то ви пишете, яке у вас було, скільки ви раз були одружені, тобто ваше дівоче ім'я, тобто скільки у вас було, ви стільки і пишете, да, ваше там прізвище або ім'я, що ви там змінювали. Якщо ви виходили заміж 2, 3, 4 рази і вам тут не вистачає цих форм, то ви роздруковуєте додатково аркуш 2 і просто додаєте цю інформацію туди і додаєте цей аркуш саме, коли ви будете його вже відправляти. Далі ваш адрес, тобто ви тут пишете саме свою адресу, де ви проживаєте і куди вам будуть надходити ці листи з USCIS, саме ці форми. Тобто ви пишете of name. Тут ви можете написати своє ім'я і своє прізвисько, да? Кому вони будуть надходити ці листи, вибачаюсь. Тут ви пишете свій street number, тобто все-все state, zip code, все це ви прописали, ви знаєте свою адресу. Далі, чи співпадає ваша адреса фізична з mail-адресою? Якщо так, ставите так. Якщо ні, ви проживаєте за однією адресою, а листи вам надходять на другу адресу, ставите ні і вносите тут адресу, де ви проживаєте. Тобто сюди перше будуть надходити листи, де ви їх будете отримувати, а тут просто адресу, де ви проживаєте, можливо, тимчасово. Так. А далі ми переходимо пункт 7, A-number, тобто ви знаєте свій number з попередніх подач. Далі пишемо USCIS Online Account Number, тобто ви також вже стикалися, пишете саме свій USCIS Online Account Number, Social Security Number свій пишете і Date of Birth, тобто коли ви народилися, свою дату народження у форматі місяць, день і рік. Далі пункт, значить, якщо у вас були якісь другі дати народження, в нас такого не було. Далі, 12. Чи female, чи male, жінка чи чоловік, тобто так, вказуємо своє. Далі, city, де ви народилися. То, наприклад, Дніпро, Київ, маленьке містечко, тобто маленьке містечко, тобто де у вас там було саме у паспорті прописано, де ви народились. Country, ну, зазвичай це Ukraine, да? Ukraine. Ставимо Ukraine. Далі. Country, тобто before entering, тобто страни, де ми з вами були саме у, бачите, опять, я не знаю, чому вона випадає, тому я вам рекомендую її роздрукувати і заповнювати не онлайн, а заповнювати її, бачите, паперово. Тому що, бачите, ось я з вами питаюсь розібрати, і воно трошки злітає, щоб не було такого у вас там паніки, істерики, тому роздрукуйте і заповнюємо тихенечко. Так, Social Security, тут ми з вами ввели, де ми місце, де народились, Country Ukraine. І тут ми пишемо страны на пункті 15, де ми з вами були саме у той період, <clears throat> коли ми виїхали з України і ще не заїхали до США. Тобто саме цей період, якщо у вас він є, якщо ви прямиком їхали до United States, то у вас його може не бути. Якщо ви заїжджали у Poland і трошки пожили, ви у Німеччину заїхали, трошки пожили, ще щось, ще щось. Тобто ви тут вказуєте свої страны, де ви жили, да, де ви були до United States, але саме той період, коли ви виїхали з України останній раз. Так, далі, а яке у вас громадянство? Зазвичай це Ukraine. Якщо у вас є ще одне громадянство, то пишете своє громадянство, яке у вас є. Далі, 17 пункт це ваш статус, тобто single, тобто ви одинокі, ніколи не були заміжні. Divorced – тобто ви розведені, separate – проживаєте окремо, married – одружені, <clears throat> і widow – це вдова, вдовець. Тобто ставите саме своє. Далі, частина друга, сторінка 3, 18 пункт. Дата, якщо ви були одружені, свідоцтво о браку, так? Ставите дату одруження. Далі, а коли ви останній раз заїхали до United States, тобто ставите свою дату, коли ви заїхали до United States, тобто у вас вона стоїть у паспорті. Далі, immigration status, тобто що ви отримали, коли ви заїхали до United States. Тобто, як зазвичай, це UHP, якщо ми заїхали по програмі United for Ukraine. UHP. Далі, якщо у вас якийсь другий статус, то ставите саме свій статус. Далі, place of last into in the United States, тобто, де ви саме заїхали до United States, саме останній раз. Тобто там Чикаго аеропорт, да, чи ще щось, ставите своє, де ви заїхали, <clears throat> я вибачаюсь, трошки не там. Тобто, де ви заїхали у United States. А City, також це, наприклад, Чикаго.
Ви пишете своє саме уважно, і без помилочок. Свій state, тобто це, якщо Чикаго, Іллінойс, тобто ви саме пишете своє, да? Шукаєте і пишете своє, де ви заїхали, ви пам'ятаєте, це у вас, да? Це у вас є. А форму I-94 ви прописуєте свої numbers, коли вам дали цю форму. Тут ми пишемо у 24 пункті, коли expiration date цієї форми, тобто коли вона закінчується, пишемо дату свою. Далі ми пишемо passport number, тобто по якому документу ми заїхали до United States. Тобто, якщо у вас там студентська віза чи ще щось, ви пишете своє. Якщо паспорт, то ви пишете свій номер свого паспорта, да, останнього, найсвіжішого. А travel документ, якщо у вас був advance parole, да, ви отримали, у вас був number, то ви можете його вписати сюди. А далі тут 27 і 28 це additional passport, це інформація, яка додається, якщо у вас є додаткові паспорти, були, ви їх там поміняли, то ви можете внести їхню інформацію про ці паспорти, ці numbers сюди. Далі, а country, тобто хто, яка страна вам видала саме ці документи. Ми пишемо Ukraine, так? Ukraine. Далі, expiration date вашого паспорту чи документу, по котрому ви заїхали до Сполучених Штатів. Тобто, яка expiration date цього паспорту. Да? Ми пишемо свою дату зі свого паспорта. Бачите, опять злетіла. Сторіночка 3. В нас була сторіночка 3, да? Ага, ось вона. Так, тобто expiration date ми з вами записали нашого документу. І ми переходимо сюди 31. Current Immigration Status. Тобто дійсний immigration status. Якщо в нас вже є TPS, і ми подаємося на продовження TPS, тут ми напишемо TPS, щоб їх не плутати. Пишемо TPS. Ти знаходишся на зараз в якомусь процесі, як у суду, щось таке, immigration processes. No, ставимо no. Якщо у вас є, якщо ви перейшли, да, через Мексику, то у вас був суд, да, тобто ви отримували це через суд, ви ставите yes і прописуєте свою інформацію, location, тобто ви дивитесь уважно свою саме інформацію. Якщо ні, ми ставимо no і переходимо аж part 3. Бачите, І ставимо нашу biographic information. No Hispanic, no Latino, white. І переходимо на сторіночку 4, Part 3. Тут ми пишемо свій значить, зріст. Ви пишете саме свій рост, ви можете погуглити і ввести, як перевести, да, ці feet и і inch і з нашого сантиметревого розміру. Тобто погуглили, увели. А свою вагу, там скільки ви важите на зараз, там приблизно, ставите колір своїх очей, ставите колір своїх волосся свого, тобто інформація, як ви виглядаєте. Далі, information about your current spouse, тобто ця інформація про вашого попереднього чоловіка чи дружину. Як зазвичай, ми цього пропускаємо, ми це не пишемо. Його адресу, тобто ми таке пропускаємо. Далі information about children також ми пропускаємо. І доходимо <clears throat> standards, тобто Part 7, 1B. Ставимо дату, коли ми з вами заїхали останній раз у United States, да, свою дату. Have you, так, були, так, питання опять, чи були у вас страны до того, як ви заїхали до United States? Тобто, чи от то, що я вам казала, оцей промежуток, да, саме коли ви виїхали з України і ви ще не заїхали до United States, тобто з country, да, де ви були. Так, у нас була якась там country, тобто ми там жили трошки в Poland і, ми трошки жили в Німеччині, тобто ми ставимо yes. І вони пишуть, яка страна. І ми пишемо тут саме свою страну, але воно тут, вибачає, не печатає тут комп'ютер. І тому <clears throat> ми просто це пропускаємо, йдемо далі. Але коли ми роздрукуємо, ми з вами там допишемо. Якщо в нас не одна страна, то ми там з вами роздрукуємо повторно цю сторіночку 7, сторіночка 7, і додатково напишемо, що в нас була ще страна. Або ми можемо додати цю інформацію просто в additional інформація, це буде там трошки, я вам покажу далі.
У кінці вона буде, ми можемо туди додати. Но ми тут будемо писати страна, да, Poland, наприклад, коли ми заїхали саме у цей Poland, а далі, коли ми виїхали саме з цього Poland, тобто у вас є ці дати у паспорті. Дивіться, вони далі ви запрошували, вам давали якийсь статус там. Ні, ми нічого тут не пишемо, або можемо написати N, NA, да, тобто нічого, нічого, пропускаємо. Тобто вам предлагали якби статус якийсь там, да, у той страні, де ви були. Ви пишете або yes, або ні. Ви ставите саме свою інформацію. І якщо у вас щось таке було. Далі ми спускаємося з вами далі на... Давайте увагу. Ага, давайте подивимося, дивіться. Сторіночка 7, ми тут вже починаємо ставити, тут починаються у нас такі питання. Як зазвичай ми ставимо ні. Усюди вони будуть як ні, но, але уважно перечитайте, передивіться, якщо у вас були якісь порушення, торговля людьми, торговля наркотиками, тобто такі вони однотипні, ви можете передивитися, як зазвичай ми ставимо ні, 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 ні. Але у пункті 20, ось так, давайте подивимося, voluntary, тобто ви тут ні, а ось в пункті 20 ми пропускаємо. Ми пропускаємо і аж йдемо на 20І. No. Тобто ми не ставимо нічого в пункті 20C і ми нічого не ставимо у пункті 20D. Тобто перечитайте, перекладіть, і далі ми йдемо опять ні, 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 ні. Тобто всі відповіді уважно дивіться і відмічайте ні, перекладайте, передивляйтеся, тобто тільки уважно у пункті 20, 20C і 20D. Тільки ці два пункти ви під себе розглядаєте, там ми просто нічого не ставимо. Далі ми опять дуже багато цих питань, вони однотипні, ставимо ні, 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 йдемо далі, спускаємося. І далі application, тобто це application, ми ставимо галочку, що A, ми можемо читати і все розуміти. Так. А якщо далі в нас applicant statement, тобто вставимо наш телефон, денний і мобільний, ну, як зазвичай він може сходитися, да, прописуємо. А в пункті P5 ми пишемо Наш емейл, який в нас там емейл, ви прописуєте саме свій емейл. Далі тут ми ставимо signature, але на комп'ютері ми цього зробити не можемо, тому ми роздрукували, коли ми поставили свій signature, тобто розписалися, да, свій підпис. Тут дату ми можемо відредагувати, тобто ставимо дату, коли ми заповнюємо ці документи, да, свою дату, коли ми заповнили документи. Заповнюємо ці документи. Далі, це перекладач Part 9. Якщо у вас є перекладач, ну, як зазвичай ми його ні, то не маємо, вводимо його інформацію. А далі в нас є, дивіться, значить, prepare full name. Це, я хочу зараз звернути вашу увагу, це якщо ви подаєте за дитину, котрій до 14 років, ви заповнюєте все однотипно, як ми з вами заповнювали, да? Application signature, тобто ви розписуєтеся, але там ви можете поставити у скобочках mother, мама. Да? І prepare full name ви також тут пишете своє ім'я, хто заповнював, мама чи тато. Ви додаєте своє given name, first name. Ви ставите свою адресу, правильно ви прописуєте country USA, ви проживаєте в USA. Далі prepare phone, тобто мобільний і дневной, це один і той самий телефон, прописуєте свою адресу email. Далі ви ставите галочку, що ви не є адвокат, що ви не є там lawyer, ставите обов'язково 7A галочку. Далі ставите тут свій підпис, але підпис ставите, коли ви роздрукуєте ці документи, тому що програма вам цього не дасть зробити. І ставите саме одну дату, коли ви заповнюєте документи. Тобто там ви ставили, да, як applicant, і тут ви ставите також дату, що ви заповнили документи тією датою. Тут, дивіться, 13 листочок – це additional інформація, то, що я вам казала, ви можете сюди внести так, family name, given, тобто свою прізвище, своє name, middle name, A number. І ви можете, да, якщо у вас була там сторіночка, інформація, да, там вам треба було додати страну, де ви ще були, там сторіночка, вона, яка в нас була, напевно, там подивимось, давайте з вами. Family child, no. Де ж це була в нас сторіночка з вами?
Ось вона, да, сторіночка в нас 7. І у вас тут не вистачило місця, а ви написали тільки одну страну, да, але воно тут в програмі не пишеться, ви пишете на роздрукованому листіки. І ви можете це, сторіночка 7, указати, да, в сторіночці 13, так, що у вас ще була страна, де ви перебували до заїзду в United States, це була Німеччина, ви заїхали тієї дати, виїхали тієї дати, тобто однотипно, як ви були заповнювали на сторіночці 7, і ставите, що там ви не отримали ніякого статусу, вам нічого не Тобто ви, яка у вас є додаткова інформація, ви ще щось хочете розказати, а можливо, додатковий паспорт хочете прописати. Тобто ви прописуєте тут, якщо у вас є якісь додаткові інформації. Тобто ось ми з вами і заповнили цю форму I-821 на паперово, щоб нам дали на відміну від оплати. Але це не все. А на зараз ми повинні з вами подати форму I-765 і форму I-912. Зніму окреме відео на ці саме форми, тому заповнюємо цю форму і заповнюємо далі. Підписуйтесь на мій канал, дякую вам за коментарі, дуже вдячна. І хочу нагадати, що я не є імміграційний адвокат, я заповнюю форми і ділюся інформацією, як я робила, як я вже отримувала вже їхнє одобрення, тобто просто ділюся своєю інформацією, так що хочете, можете щось перевіряти додатково і заповнюйте. Бажаю вам успіхів, бажаю вам отримати всі ці форми, на котрі ви подаєтеся, і миру. Па-па!